Оце води. Воно в Московську пройшов дощ. А в нас і не капнуло. Ой, ріки які, глянь. Ой, капець. Нам би хоч трішки такої водички.
Залило.
Ой, ой-ой-ой, ужас. Машини поостанавливались, залило.
Так, ну.
Представляєш, ми їдемо по морю. Клас.
Ну це що тут вирили?
От це водички. Якби тут ніде в йому не влізти.
Та я он за ним їду, побачу.
Виїжджали з дому, тільки покопало, ну, побризкало, і під деревами сухо було. Всім привіт! Сьогодні в мене прийшов такий неприємний інцидент. Я хочу, щоб ніхто більше не попадався на такі граблі. Зараз покажу. Поїхали ми спочатку в Новомосковськ, ну, там вони мене знайшли те, що хотіли. Поїхали в епіцентр. Купили ми духовку. На ценнику була така ціна. тринадцять тисяч дев'яносто дев'ять гривень. Коли пішли вибивати чек, чоловік пішов вибивати чек, нам вибили чек тринадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, я, звісно, не обратила на це внимання, чоловік розплачувався, а потім чоловік каже, а чому така різниця? Вона що, подорожала чи що? А нам сказали, що, <laughs> що вони подорожали, а ценник не встигли поміняти. Так от, ми забирали останню печку. Такої печки більше не було. Коли я підійшла до адміністратора, нам сказали, що хоч вони позвонили туди, в відділ, і сказали, що вернули чотириста гривень.
На, кинь туди карточку.
Давай. Закрий двері. І сказали, щоб вернули чотириста гривень. Прийшли з того відділу і сказали нам, що коли ми прийдемо ще раз в них скуплятися, то вони нам зроблять скидку на чотириста гривень. Ну, я їм сказала, що хай вони оставлять, залишать собі ті чотириста гривень, я до їх більше скуплятися не прийду. <laughs> Я краще випишу по інтернету, якщо я надумаю щось купляти. По е, закону, е, я ж е, працівник торговий. У мене образування торгове. Так що ценник – це документ.
І якщо вони не вспі-, не встигли поміняти ценник, якщо товар подорожче, вони об-, вони повинні вам продати по тій ціні, яка ціна стоїть на чи-, на ціннику. Ну, просто не хочеться бути лохом. Так. Так от, приїхали ми додому. Ну, завжди ж треба пройтись. Вийти в огород, зробити огляд, бо сьогодні свято. Сьогодні ми були на ринку, потім приїхали, трішки віддихнули і поїхали <laughs> за пі-, за духовкою. Бо я давно хотіла поміняти собі духовку. І такий в мене от інцидент получився із продавцями. Конечно, <laughs> кожен хоче заробити, як кажуть. Але ж, якщо ви вже переоцінюєте, повинні поміняти цінник. Тому що, допустимо, якщо людина прийшла, подивилася ціну, пішла, наняла машину, приїхала, взяла кошти, приїхала купляти, а тут її виставляють зразу тільки бац на чотириста гривень дороже. Ну і куди це годиться? Я думаю, це нікуди не годиться. І е, завжди покупатель в цьому случаї правий, тому що цінник – це документ. Ну, я не розстроюсь, звісно, це нічого страшного, але мені прикро, що краще б я віддала ці кошти десь на благотворительність або нашим защитникам, десь благотворительність, десь якимсь діткам, якійсь бабусі б допомогло. А не таким лобам, які стоять у епіцентрі, торгують, ніколи їх не дождешся. Обслуговування в епіцентрі просто жахливе, можна сказати. Я там рідко взагалі скупляюся. Ну, звісно, якби не чоловік, я б все одно добилася свого. Ну, він у мене такий емоційний і не любить, коли я <laughs> доказую свою правоту. Ну, просто не хочеться бути лохом, тому що скрізь нас дурять, на всяк, на кожному шагу нас дурять.
Навіть гуманітарку, ми ж бачимо, що гуманітарку продають. Це ж просто недопустимо. Гуманітарку, е, знаряддя, ну, як форму е, для солдат, все от таке, все продається, все це продається. От ми собирали свого сина, так син все купляв сам. Практично все сам купляв. Якщо й видають ті берці, так вони нікуди не годні, їх не виходиш. Взагалі не виходиш. От так. І зараз покажу, мене Юрій просив показати його кабрілу. Зараз покажу. Зараз іду. Ось у теплиці куча цих метеликів. Буду ось тільки завтра ще обіцяють дощ. А післязавтра вже буду, мабуть, все бризкати. Так, ось, ось кабріла. Оце вже ростуть нові цвіточки, нові листочки. Оце, звісно, я буду убирати. Це не потрібне старе листя. Хай воно оновлюється. Оце вже раз воно прийнялось, вже все. Тут теж ось. Можна ці листочки убрати. І піде вона рости прекрасно. Отак. Звісно, треба ще обробити після дощиків від болізней, від кліщика. Ну, от болезні я тут уже проходилася. Квіточки, звісно, на такі треба убирати, тому що треба, щоб наросло п'ять-шість листочків, щоб кущик окріп. Тоді залишати можна квіточки. Я не спішу, нехай воно все росте. Ось у мене моя висаджена, це висаджена у мене вівора, ось яка. Бачите? А оце мурано. На мурано вже є ось ягідка. Ось, бачите, невеличка, правда, ну, ну нічого. Вже вовсю цвіте. Є і ягідки зелені. Я ще раз повторюю, в мене мурано нема ще. Хіба, може, буде аж туди на осінь, десь на кінець сентября, на октябрь, можливо, буде якась розсада. Але ні, ну я тільки розводю її. У мене тільки перший рік вона. В прошлому році в мене прийшла касетка, яка була дуже в плачевному стані. Хто бачив, той, той бачив.
Мені касетку на касетку поставили, і так приїхала вона. Вона подавилася, поламалася, я думала, що з нею нічого не буде. Ну, як бачите, все відійшло, корінь хороший, то все добре. Ось зараз покажу ще виноградик. Ось, ось так, ось такі грозді гарні. А ось, ось у мене преображення. Ось такі кісточки, такі кісточки. Зараз покажу ось ще краще. Дощ пройшов, копає. Ось така, ось, ось така краса. Дуже гарний. Хоча у мене все воно не дуже виходить з виноградом. Ну, звісно, я не уділяю йому стільки времени, стільки потрібно. Ось розовіє вже кишмиш мій. Ось такі грозді гарні, такі гарненькі. Ось, ось висять які красавці. Вже розовіє, значить, вже скоро буде смачний. Да, промочило в нас гарно. Сперва покапало, поки ми з'їздили за духовкою. Пройшов такий гарний дощик. І в мене сьогодні вихідний з розсадою. Не буду поливати на вулиці. Так, хотіла сьогодні ставити касетку, але чоловік сказав, що віддихай, хватить. Сьогодні можна віддихнути. Ну, я його підтримую. Да, треба іноді його віддихати. Нічого страшного, один день нічого не і зміни. Тим більше, що ми сьогодні працювали. Зараз пройдемося по клубнички, покажу, в якому стані. Ось купчиха пускає вуса, він вже починає приростати. Це те, що з бугрів достає. Є в мене там трішки на землі, там теж буде копанка. Ну, копанка, не спішіть, копанка буде пізніше. Так що не переживайте. У мене клубники багато, я думаю, всім вистачить.
Так, оце ось Сирія. Сирія взагалі вже, вже, я думаю, в кінці августа я повно, повноценно буду копати копанку. Кущі ось які гарні. Просто я копала, але коріннячко ще невелике. Його то можна копати. Ну, треба, щоб приросли ж остальні хоч чуть-чуть поприростали. Також буде копанка мармеладки, буде копанка сенсація теж ось приростає, вже поприростала. На стакану я вже писати не буду. Стакану я вирощувати просто вже не буду. Це дуже такий клопіткий труд. Ну, можливо, ну, не буду обіцяти нікому. А там як вийде. Так. Бур'ян, звісно, лізе, це ж просто капець. Я не знаю вже, скільки ми тут пололи від цього портулаку. Мене там питали, що робити від портулаку. Ну, я гербіциди не приміняю, хоча хотіла там на одноразових, тих, що один раз родять, короткого світового дня. Хотіла примінити, ну, мені ж мамі треба робота. І вона все на городі. Я не можу просто взяти, побризкати гербіцидом, а потім випустити її на город. Ну, нічого. Так. Ось мальвіна укоріняється. Касетка стоїть прямо. Це просто для ускорення, щоб швидше вона пустила вуса. Ой, коріння. Так. Трішки пішла п'ятнистість. Ну, це ж от того, що дощі в нас пішли були. Тут уже я почти всю сняла на цій плантації. Тут трішки осталось, воно доукоріняється. Цю на відправку вже. А потім то підійде. І буду ще садити, касетку ставити. Так, буде ще ось у мене невідома. Вже я копала, тут уже є, поприростали коріння. Потім дивної трішки буде копанки ось два міждуряддя. Ой, так, мармелади буде трішки е, копаної. Ну, найбільше в мене буде альби, сирії, сенсації, клері. Ось такі ось, які в мене грушки, не можу не показати. Ось такі красиві, гарні. Ось. Навіть ветки просто, просто ложаться на землю.
Да, зараз рой для слимаків. Це в мене голден. Воно теж. Так, і пішли по плантації. Покажу, в якому стані. Це в мене Альбіон. Цвітоноси перші всі обривалися до іюля місяця, потім я залишила, вже наросло багато на копанку розсади, то тепер вже хай цвіте, хай плодоноси. Буде людям копанка. Так, це ось, бачите, це ось русанівка вже одростає, вже пішли вуса, вже буде приростати. Це клері, це теж клері. Це вже пішла сенсація. Ну, сенсація щось не дуже пускає тут вуса. Це ж в нас скушена було пізніше. Це джорнея в мене ось. Теж вже вуса пускає, ось, бачите, вже вусики пускає. Так. І е, чамора. Чамора в мене тільки починає відходить. Ну, вже вуса пускає. Вуса пускає, треба від п'ятнистості вже бризкати. Бо це в такий період починається п'ятнистість. Перепади ночні, днівні. Да, вже є вуса. Вже є вуса. Вуса вже лізуть, значить, буду ставити стакани, касетку. Треба підкормити, щоб полізло вус більше. Да, хороший дощик пройшов, підмочив. Ще на завтра обіщають, то я думаю, все, все буде хорошо. Це в мене мальвіна на ґрунті. Ця ще практично пошти не пускає, тільки починає пускати вуса. Далі Ольба. Це в мене тут убрано. Тут, тут я убрала хоней, який в мене був з горчинкою. І Ольба тут теж пускає, воно із гурбиків пускає. Ось плеті. Це теж у мене був тут ханей. Треба повирубувати, де позалишався. Той, що з горчинкою. А цей це Ольба. Це Ольба пішла, потім Джолі, потім Клері. Ось купчиха уже яка.
Так, це теж клері. Далі, далі пішла теж сенсація. Хоней. Хоней активно пускав вуса. Уже стакани убрала. Надо знову ставити касетку або стакани, бо в мене немає її так, щоб приросло. Це в мене один бугор. І копаної в мене її просто не буде. Тут ніде її приростать. Хіба що десь ось тут вилізе вниз. По поводу гербіцидів мені писали, які гербіциди можна примінити на полунички. Можна оберіг. Я приміняла колись це від перію. Можна циркон, можна астеру. Це такі гербіцидів, звісно, багато, але я кажу ті, що я колись приміняла. Зараз я в цьому році, і в тому році я нічого не приміняла. В тому році я тільки витравлювала там, де перед посадкою. Не по клубнички, а перед посадкою клубники. Ну, це ж треба робити за дві неділі, за дві, за три даже неділі, щоб успів посохнути бур'ян і потім вже садити клубничку. Тому що коли ви потравите бур'ян, то дві неділі садити там не можна. А взагалі лучше три. Так, ось в такому стані в мене знаходяться грядки, бачите? Стараємося, як можемо, співати, виполоть. Ну, в мене в основному мама тут допомагає. Якщо я з розсадою возюся, то вона з бур'яном більше. І гербіцидів <laughs> мені ніяк приміняти, бо в мене мама прибирає краще гербіциду. <laughs> Оце в мене тут залишився кусочок. Тут ми перебили його, і це вже виріс новий бур'ян. Ну, я думаю, я його просто виполю, вигребу і зроблю тут бугорки. Бугорки робитиму невеличкі. І буду висаджувати. Вже в мене стоїть в стаканах Азія, стоїть Амі, треба висадити. Ну, цих в мене сортів немає на продаж, це будуть на слідущий рік. Треба ж провірити, провірити чистоту сортності, бо все може бути. Вроді би дивилася, вроді би все, ну, сортність соответствує, ну, коли вже вродив повноцінний кущ, що я вже буду бачити, що це дійсно воно. Так. І ось теж у мене такі грядочки. Все. По мірі можливості боремося з бур'яном.
Фуса лізуть. Сьогодні у нас хороший прийшов дощик. Просто шикарний. І на завтра знову обіцяють дощ. То я думаю, все буде добре. Все буде добре, не спішіть. Копанка буде. Іноді копанка ще краще пізніше, та що садиться, чим оце зараз ви посадите, і буде жара, і воно буде страждати. Так що, дивіться, звісно, самі. Ну, буду відправляти понеділок-четвер саджанці. Бо якщо переходить отак, що кожен день через день, ну так можна просто <laughs> ноги випрямити. Так що буду ось так. Старатимуся, звісно, побільше виповнити всіх заявок. Ну, ще ж, ви ж не забувайте, що це тільки август місяць. Ще впереді ого-го. Я навіть Сирію і купчиху позапрошлому році садила в ноябрі, одинадцятого ноября мені прийшла посилка з касеткою. Посадила, прекрасний був урожай. Ну, хай там не було по одинадцять-десять цвітоносів, ну, по два-три було. Так що все буде добре. Думаю, все буде хорошо. Миру всім, добра. Хай вам все буде, хай все в усіх буде добре. І забула поздоровити, здається, забула поздоровити вас зі святом сьогодні. Сьогодні Спас, як кажуть, спас, готов рукавички про запас. Скоро вже зима, вже і літо кончилося. Наче ось тільки починалася весна, вже і літо закінчується. Так швидко й летить время, особливо в нас, у <laughs> людей вже за п'ятдесят. Всього найкращого.